Друзі, привіт! Закінчується другий тиждень вересня, вийшло купа новин, а це означає, що у нас є багато матеріалів для рубрики «Нестримне економічне зростання» або простіше економічний дайджест. Там уряд багато чого наговорив про ваші гроші або державні, до речі, які теж є вашими грошима, тож є про що розказати. А перед тим, як почати, я нагадаю, що нам досить цікава ваша думка щодо цього формату, тож, якщо не важко, зупиніться, підпишіться і поставте, будь ласка, коментар, як він вам цей формат. Ну, а ми починаємо. Україна готова до опалювального сезону більше ніж на вісімдесят відсотків, заявила прем'єр-міністр України. Ну що ж, залишилось розіграти лише в карти, хто ж ті інші двадцять відсотків, які не готові. До речі, розігрувати будуть серед тих, хто не лайкає пости Єрмака, тож задумайтесь. Міністерство фінансів заявило, що Стратегічна інвестиційна рада схвалила єдиний проєктний портфель публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий рік, і орієнтовна їх вартість одинадцять і чотири трильйона гривень. Це приблизно для вашого розуміння десь двісті п'ятдесят мільярдів доларів, навіть двісті сімдесят. Тож розкажіть, хто зараз не більший оптиміст, ніж наш уряд. І, до речі, напевно, після такої суми зрозуміло, чому в країну різко повернувся Тимур Міндіч. Нафтогаз разом з Кабміном шукають механізми, як змусити українців сплатити борги за газ, накопичені в системі теплопостачання. Ну, головне, щоб зараз люди оці гроші на газ не малювали, як уряд, в принципі, малює трильйони на свої інвестиції. Уряд виділяє один мільярд гривень на розвиток центрів життєстійкості. Що ж, а наступний мільярд планується виділити вже на центри життєрадості. Щонайменш клоунів у нас у уряді точно вистачає. Після ухвалення Радою нового мита експорт сої та ріпака з українських портів повністю зупинився. Схоже, єдиний продукт, який безперешкодно і нестримно експортується з України, це дурні рішення нашого парламенту та уряду. До речі, про уряд він вже готує рішення для виїзду зерна з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Уряд затвердив свій план діяльності і вніс його до парламенту. До речі, у зв'язку з внесенням до парламенту цього плану постає незвичне питання, що нам робити з попереднім планом стійкості. В цілому про нього то давно вже де-факто всі і забули на наступний день, але стільки пафосу було по його представленню рік тому, що якось вголос це незручно сказати. Е, план стійкості був чудовий, просто в кімнаті було холодно, прокоментували у Офісі президента.
Національний банк почав протидіяти зловживанням у сфері закупівлі зброї, на яку у дві тисячі двадцять п'ятому році планують витратити понад одного трильйона гривень. Що ж, в цілому правильна ініціатива, тому що у Міноборони гроші зникають так швидко, що їх вже можуть скоро записати справді в гіперзвукову зброю. Тільки головне, щоб зараз Нацбанк замість гривні тепер не почав друкувати кулі. Прем'єр-міністр повідомила, що уряд планує скасувати обов'язкове підписання акта виконаних робіт для оплати послуг у безготівковій формі, як підтвердження отримання послуг. А до цього був внесений урядовий законопроект, потім, правда, до нього внес член коаліції свій законопроект, а до цього законопроекту члена коаліції уряд вніс свій альтернативний законопроект. І говорять, що після ось цього міксу вже Крістофер Нолан, спостерігаючи, заявив, що, в принципі, він знайшов натхнення на зйомки продовження відомого фільму «Початок». Ем ве еф отримали від прем'єр-міністра пропозицію про нову програму. Що ж, три роки співпраці з ем ве еф нам чітко довели. Ми можемо нескінченно брати в кредити і нескінченно обіцяти реформи, до речі, не виконуючи їх. Ем, хоча, з іншого боку, влучання «Іскандеру» в будівлю уряду, коли місія ем ве еф була тут, показала їм, що закладати очікування щодо закінчення війни в дві тисячі двадцять п'ятому році було, ну, трохи зарано. І в продовження тематики ем ве еф. ем ве еф знайшло дірку ще в двадцять мільярдів доларів у зовнішньому фінансуванні України. Під час перемовин у Києві ем ве еф і уряд не зійшлись в оцінках потреб у зовнішньому фінансуванні на дві тисячі двадцять шостий і дві тисячі двадцять сьомий роки. Що ж, добре, що ми їм не розказали про наші плани роздати ще грошей на наступному тижні, прокоментували у уряді. І про ціни. Нацбанк вважає, що фактична інфляція у серпні виявилась нижчою, ніж прогнозовано. Що ж, схоже, навіть ціни вже не довіряють владі. Хоча, з іншого боку, народ так само заявив, що і зарплати теж виявились нижчими, ніж їм прогнозували. І до міжнародних новин. В Албанії призначили першого міністра, який створений штучним інтелектом. Що ж, вітаю, нарешті і у нас в Україні з'явиться реальний шанс на те, що, по-перше, хоч хтось погодиться йти працювати в уряд, по-друге, що буде нормальне врядування. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на війну не вистачає близько триста мільярдів гривень. Проте влада продовжує роздавати гроші українцям. Я ось тут навіть не знаю, як пожартувати і коментувати, пробачте, це якийсь грьобаний.
Що ж, це були всі економічні новини, щонайменш із тих, які вартують уваги. Як ви розумієте, після них ми точно будемо нестримно економічно зростати і так само, напевно, набирати ще більше і більше оберти по всім реформам. Ну, щонайменш, так пише урядовий сайт, а йому не вірити, це як не лайкати ті ж самі пости Єрмака. Е, що ж, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і, будь ласка, напишіть коментарі, як вам такий формат. Нам це буде дуже корисно. До побачення.